Вау, куди ми приїхали сьогодні? Зараз покажу щось, що вам точно сподобається. Welcome to the Fun Beach! Приїхали сюди через те, що тут дуже круті розваги водні. Дивіться, що. Це схоже на гру, яку грає мій син. Називається Stumble Guys. Там треба скакати по таким штукенціям. І кодова назва цього місця – це Stumble Guys в нас. А взагалі-то він називається Fun Beach, Mega Aquapark і знаходиться в Limburg. Це крутий активітет, коли, куди ви приходите як на recreatiegebied, тобто на такий пляжик з озерцем, але платите за вхід, але все інше там безкоштовно, в тому числі і такі лазілки. Є двох рівнів. Дуже великі для дорослих і дуже маленькі від чотирьох років до ста п'ятдесяти сантиметрів. А, вони складні, я скажу, я лазила як доросла, це було дуже складно. Для маленьких дітей трошки легше і від того ще прикольніше. Кожному видають такий жилет, і в ньому можна безпечно падати, <laughs> бо без падіння, я думаю, просто не обійдеться. Вся територія настільки велика, гарна, можна і просто на пляжі бути, можна поїсти, можна замовити собі морозиво, полежати, просто почилити. Вся територія чиста, класна, тут слідкують, щоб не проносили там колонок, наприклад, чи чогось там забороненого, алкоголю також не можна. За вхід платиш близько дев'яти євро і можеш всім користуватися. Але якщо хочеш додатковий лежак, то тут його можна забронювати, вони такі пристібнуті. Ви бронюєте його і потім вже можна користуватися і лежати на ньому. В принципі, беріть свою підстілку, там нормально буде із нею. Забронювати місце в аквапарку можна через такий автомат, там проскануєте свій квиток і займете чергу. Буде сказано, в якої годині вам треба підійти для того, щоб пострибати. Е, півгодинки всього лише, але в принципі цього достатньо, дуже сильно така підготовка. Між тим ви можете просто чекати на травці, чилити, насолоджуватися видами. В принципі, тут багато чого є. Ми дуже рекомендуємо побувати тут, Fun Beach, в хорошу погоду. В Limburg було круто.